Смертельно хворій дівчинці з усього світу надсилали малюнки метеликів, аби підтримати у боротьбі з недугою. Сотні листів злітались до лікарняної палати Марічки. Нині, після того, як вона стала янголом, діти продовжують малювати, аби допомогти іншим хворим дітям міста добра. Подробиці далі. Проект народився у місті добра. Аби підтримати хвору на рак дівчинку, Марта Левченко закликала надсилати їй малюнки метеликів. І листи посипались з різних куточків України.
Метелик – це символ душі, безсмертя, відродження, воскресіння, символ до перетворення, трансформації. А також, що побачити метелика у себе у помешканні на щастя. Марічко, ти найнеймовірніша, красива дівчинка, в твоїх очах небесної краси стільки світла, що можна зігріти цілий світ.
Метелики дарували дівчинці позитивні емоції, розповідає засновниця міста добра. Проте, коли Марічки не стало, діти з усього світу продовжували малювати. Відтак вирішили організувати виставку дитячих робіт «Метелики надії», завдяки якій збирають кошти на підтримку інших хворих діток, що проживають у шелтері.
В місті добра є дім метеликів, це один із корпусів. Саме тут перебувають діти з інвалідністю, які потребують реабілітації, а також у нас є хоспісно-паліативне відділення, де перебувають вже діти із важкими діагнозами, невиліковними діагнозами, діти, для яких, на жаль, медицина вже нічого не може запропонувати, їм потрібен хороший догляд, любов і постійний медичний супровід. Власне, для підтримки дому метеликів проводиться ця акція «Метелики надії».
The first debut of exhibition we have in Connecticut, where I live.
Перша виставка була у моєму місті у США. 2 тижні тому ми презентували малюнки у Вроцлаві. Зараз ми представимо дитячі роботи у Нью-Йорку та в інших містах перед тим, як метелики надії повернуться у місто добра.
And the next, we just like 2 weeks ago presented to
Влітку усі намальовані метелики злетяться до міста добра, і саме тут відбудеться фінальна виставка дитячих малюнків. Усі охочі також зможуть придбати і собі метелика надії і цим самим зробити свій вклад у допомогу мешканцям шелтеру.
some of them we can actually sell and support city of.
Деякі з них ми продамо у підтримку місто добра, щоправда, не всі.
Хочемо, аби люди бачили цих метеликів, пам'ятали про існування таких дітей, що в них також є мрії, в них також є бажання, що вони потребують піклування, аби знали про існування міста добра, про наших дітей. Ми дуже потребуємо підтримки, тому що діти потребують ліків, лікарів поруч, спеціальної медицини, обладнання. Наші діти навчаються попри свої діагнози, вони також малюють, вони слухають музику, вони займаються каністерапією, і щоб Наш дім метеликів продовжував жити. Власне, ці метелики допомагають нам отримувати допомогу, підтримку.
Якщо ви бажаєте підтримати Міжнародний центр міста добра та їхній дім метеликів, ви можете завітати на одну з таких виставок або знайти інформацію на сайті організації та стати чарівником вже сьогодні. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.